Молода дівчина йшла галасливим торговим центром разом із хлопцем, розглядаючи недорогий одяг. Вона приміряла просту сукню і ледь усміхнулася. Та з іншого боку магазину її помітив багатий чоловік у розкішному костюмі. Він підійшов упевнено, з холодною посмішкою. Ти така красива. Але в цих дешевих речах. Ти заслуговуєш на бренди, на життя зовсім іншого рівня. Хлопець зніяковіло відповів тихо. Нам добре так, як є, будь ласка, не влаштовуйте сцену. Проте багатій подивився просто дівчині в очі й мовив спокусливо. Якщо захочеш, можеш піти зі мною. Я дам тобі життя, про яке ти лише мріяла. Я зможу дати більше, ніж будь-хто інший. Дівчина не вагалася. Її усмішка стала рішучою. Я погоджуюсь. Хлопець завмер від шоку. Ти що робиш? Її голос став холодним, мов лід. Я втомилася від бідності та сірості. Я хочу більшого. Я не можу залишитися з тобою. Вона розвернулася і пішла з багатим чоловіком, залишивши свого хлопця серед натовпу самотнім і розбитим. Минуло кілька років. Вона прийшла на співбесіду у велику компанію. Але секретарка сказала: «Вашу зустріч із директором скасовано». Що за неподобство? Мій інтерв'ю призначений сьогодні. Вибухнула вона і, не слухаючи, стрімко рушила прямо до кабінету керівника. Але, відчинивши двері, вона завмерла. За столом сидів він, її колишній хлопець. Тепер успішний директор. Вона раптово змінила тон, примружила очі й вимовила. Коханий. Я завжди вірила, що ти досягнеш успіху. Молода дівчина йшла галасливим торговим центром разом із хлопцем, розглядаючи недорогий одяг.
Давай почнемо все спочатку. Я справді люблю тебе. Та він лише холодно засміявся.
Вона приміряла просту сукню і ледь усміхнулася.
Я навіть бачити тебе не хочу.
Та з іншого боку магазину її помітив багатий чоловік у розкішному костюмі.
Забирайся звідси, інакше це зробить охорона. Бо є щось, що завжди повертається.
Він підійшов упевнено, з холодною посмішкою.
Це карма.
Виділене чорне серце, якщо віриш у силу карми, постав серце.
Ти така красива.